25 січня мешканка Покровська зоя Сергіївна Дорошенко відзначила свій 80-й день народження. Традиційно до ювіляра завітали представники міської влади з побажаннями всього найкращого і довгих років життя. керуюча справами виконкому покровської міської ради, Алевтина жук вручила іменинниці, святковий букет та подарунки. Ми вас приїхали поздравити, передати вам. Самые теплые поздравления, самые такие сердечные поздравления в этот замечательный юбилей от имени Руслана Валерьевича Требушкина, от имени всего Покровского городского совета, ну и, от, наверное, от всей громады города Покровска. Здоровья вам прежде всего, конечно же. Спасибо. Спасибо, девочка. Уверенности Спасибо. в завтрашнем дне, и чтобы у вас всегда все было хорошо. Смотрите, сегодня такая замечательная погода, вот именно как раз соответствует вашему празднику. Да. Поэтому с праздником вам! До поздоровлень приєднались начальник управління соціального захисту населення Ірина Бонзюх та голова комітету самоорганізації населення Алла Моденко. Хочеться пожелати, щоб чоловік стрітів такий білей, все таки радувався життю, здоров'я крепкого, достатка і миру. Але це ще не всі подарунки, які отримала іменинниця до ювілейної дати, дізнавшись про деякі потреби пенсіонерки, міська влада зробила їй незвичний, але такий потрібний подарунок. Ми посовітувалися з міською властю, з Сергієм Володимировичем Федоровим і все-таки вирішили зробити такий подарок на юбилей, як установка нової двері. Я думаю, що це дуже важно, так як зима, ну навіть взагалі полноценна, має защищать от холода. Вот спасибо Сергею Федорову, что он двери приехал, поставил, входные двери были очень плохие. Свет сделали вот. Благодарим ему, что внимание какое-то есть там к крыше, вот будут они уже шифер получили, крышу будут перекрывать. У свою чергу ювелярка зазначила, что ей приємна увага з боку представників міської влади. Також вона поділилася з присутніми спогадами про своє життя. Родилася в Красанвескі. Мама домохозяйка. Батько в 40-му рік пішов служити в армію і більше не прийшов. Нас було двоє, я і брат. Закончила школу, улюблену 12-ю. І пішла працювати. жінка. Багато років працювала на залізниці білетним касиром. Незважаючи на поважний вік, пенсіонерка бере активну участь у житті міста. Сусіди розповідають про зою Сергіївну лише хороше. Я 20 тут живу, Я знаю її, так, як вона ну хазяйка. Басаятука більовішать, як все ми прийшли молоді, Ми нічого не знали. Ну нас вона навчила ксіму.